Усім Божого благословення. Знаєте, ми завжди думаємо, яка церква правильна. У світі є дуже багато деномінацій, вір, і кожна говорить, що вірить в Ісуса Христа. Але Ісус Христос – це є любов, і Новий Завіт, він сфокусований більше на двох заповідях. Це любити Бога всім серцем своїм і любити ближнього. І знаєте, як проаналізувати все ж таки, чи ми знаходимося у правильному місці? Якщо ми любимо Бога, ми йдемо і проповідуємо. І проповідують ті люди, які поставлені в церкві. Якщо немає любові до ближнього, тоді ми не можемо виконувати першу – любити Бога всім серцем своїм. Бо Ісус Христос сам сказав, що якщо ми любимо Бога, ми будемо любити ближнього, будемо йому проповідувати, будемо людині допомагати справді пізнати Бога. І яка церква правильна? Там, де люблять, там, де віддають все своє життя заради того, щоб ми, люди, мали спасіння. Амінь.